Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не
Вишневий коло хати, Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата й соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина недалеко коло мене, при самій дорозі, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Мені 13-й минало. Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось. Чому так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Озирнувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, витирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б в світі я не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Мені однаково, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і вогні її окраденої збудять. Ох, не однаково мені.
І досі сниться під горою. Тарас Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись: «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.
Тарас Григорович Шевченко. Доля. Ти ж не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми ж не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як ричало, у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван. І уродливий, багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки ж пшеницю жнуть, а дітоньки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.